Шановні респонденти, дозвольте познайомити вас зі змінами, що відбулись у поданні форм державних статистичних спостережень до органів державної статистики на 2024 рік. І для цього давайте створимо зручну дорожню карту змін. Перше, на чому варто наголосити, це зміна термінів подання деяких форм. Так, форми 29 СГ річна та 9 СГ річна тепер треба подавати до 10 січня. А форму 11 ЗАГ квартальна відтепер треба подавати до 10 числа місяця, наступного за звітним періодом. У 2024 році скасовано подання деяких форм звітності, а саме 1 ціни житло квартальна, 1 ПО місячна, 2 ЕТР місячна і 2 ТП мисливство річна. Проте запроваджено подання двох нових форм. 51 ПАС місячна – це звіт про перевезення пасажирів автобусами та міським електричним транспортом, яку мають подавати юридичні особи щомісячно до 8 числа місяця, наступного за звітним. Та форма 2 ОРС одноразова – це модуль обстеження робочої сили щодо робочих навичок. До речі, щоб дізнатися, які форми треба подавати саме вашому підприємству, скористуйтеся зручним сервісом «Пошук за кодом ЄДРПОУ», який розміщено на нашому вебсайті. І зверніть увагу, що з 2024 року для цього необхідно використовувати службовий кваліфікований електронний підпис підприємства. Щодо подання фінансової звітності до органів державної статистики, то її мають подавати усі респонденти юридичні особи. Склад і періодичність подання фінансової звітності визначаються Законом України «Про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні» та іншими нормативними документами. Шановні респонденти, ми завжди готові надати вам консультацію у любий зручний для вас формі. Телефонуйте нам за телефонами, які зазначені на екрані. Пишіть на електронні адреси. Спілкуйтеся з нами у Viber-спільноті. Або завітайте до нас за адресою: місто Чернівці, вулиця Головна, 249А. Нагадуємо, що всі звіти до органів державної статистики подаються виключно в електронній формі, відповідно до статті 10 Закону України «Про офіційну статистику». Для цього скористайтеся безкоштовним онлайн-сервісом «Кабінет респондента», який розташований на нашому веб-сайті.
Шановні респонденти, ми готові надати вам усю необхідну інформацію щодо подання та заповнення форм державних статистичних спостережень у 2024 році. І хочемо сказати вам, що пишаємось тими, хто знаходить можливість працювати в складних умовах, піднімає рівень економіки та забезпечує необхідною інформацією суспільство і державу.